У нас відстань 20 кілометрів або 160 тисяч гривень. Тому вчора навіть деякі друзі, які донатили, писали в коментарях: давайте, каже, врятуємо Марка від цієї шаленої ідеї, задонатимо кошти на автомобіль, щоб він не йшов аж до Чернівців. Можливо, люди не дадуть мені дойти до Чернівців, а швидше задонатять ті ще 100 тисяч, і ми тоді закриємо збір цих коштів, досягнувши мети. І, можливо, не прийдеться доходити аж до Чернівців. Автомобілі постійно потрібні. І так, різні громади, різні товариства, різні громадські організації, волонтерські купляють автомобілі, але, на жаль, цього постійно не вистачає. Я пробував так кожен день по кілька кілометрів рухатися. І тут головне зараз єдине, що медики заборонили поки що наступати на оперовану ногу. Але, як ви бачите, я на неї не наступаю. Ескалація війни 24 люте мене застало символічно, бо застало у Глівіцах в Польщі. Я тоді швидко залагодив свої справи там в Польщі і приїхав додому. Попав я в один з новосформованих стрілецьких батальйонів, який формувався, стрілецьких батальйонів ЗСУ, який формувався в Чернівцях. Місяць ми пройшли тут курс молодого бійця, так званий, і потім нас відправили на Харківський напрямок. 6 червня на тих локаціях під час артилерійського обстрілу, під час маневру невдачно заскокував в окоп і там послизнувся на гільзі. А оскільки з кулеметом в повній викладці підвернув ногу. І дуже така різка біль. Думав спочатку, що пірвав зв'язку, але як потім виявилося, зламав голіностоп. 17 жовтня мені зробили операцію, вкрутили шурупи, поклали там спицю спеціальну медичну. Ну і зараз воно заживає, проходжу реабілітацію і маю надію, що скоро повернуся назад до своїх побратимів.
Зараз хвилинку ще віддихаю і вже покинувши рідне місто, будемо рухатися в напрямку Лашківки, Мамаївців, в сторону Чернівців. Зараз на рахунку є 62 тисячі гривень. Це почали донатити з вчорашнього дня, відколи оголошення було у Фейсбуці. Але відколи ми почали рух, то вже навіть за цей короткий проміжок часу порядка 5 тисяч гривень вже було задоначено. Взяв спочатку за швидкий темп, тепер чуть-чуть темп скинув. Оскільки от сижу тут вдома, лікуюся, можна сказати, в тилу, а знаючи проблеми своїх побратимів, вирішив провести таку акцію, щоб зібрати на автомобіль, який потрібен зараз моєму взводу для виконання бойових задач.